Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.
сьомого листопада на Закарпатті хмарно, часом сильні дощі, вночі місцями дуже сильні. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями п'ятнадцять-двадцять, на високогір'ї двадцять п'ять-тридцять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісім-тринадцять, вдень дев'ять-чотирнадцять тепла. В горах місцями протягом доби три-вісім тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, вночі великий дощ, вдень дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі шість-вісім, вдень вісім-дванадцять тепла. У Великому Березному мінлива хмарність, часом дощ з мокрим снігом. Температура повітря вночі від одного до трьох, вдень місцями до восьми тепла. У Перечині хмарно з проясненнями, протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі чотири-шість, вдень шість-вісім тепла. В Міжгір'ї хмарно, вночі подекуди мокрий сніг, вночі один-три, вдень п'ять-вісім тепла. У Воловці хмарно, часом мокрий сніг. Температура повітря вночі від одного до трьох тепла, вдень плюс п'ять, плюс вісім. В Мукачеві хмарно, місцями дощ. Температура повітря вночі шість-вісім, вдень вісім-дванадцять з позначкою плюс. У Сваляві мінлива хмарність, часом дощ. Температура повітря вночі чотири-шість тепла, вдень шість-вісім. У Тячеві хмарно з проясненням, протягом дня дощитиме, вночі п'ять-сім тепла, вдень плюс шість, плюс десять. Хуст, мінлива хмарність, часом дощ, вночі повітря прогріється до семи тепла, вдень до десяти. У Виноградові хмарно, місцями дощ. Температура повітря вночі шість-вісім, вдень вісім-дванадцять з позначкою плюс. Берегово хмарно з проясненням, місцями сильні дощі. Вночі стовпчик термометра підніметься до восьми вище нуля, вдень до дванадцяти. В Іршаві мінлива хмарність, часом дощ. Температура повітря вночі чотири-шість тепла, вдень шість-вісім. У Рахові хмарно, вночі подекуди мокрий сніг, вночі один-три, вдень п'ять-вісім тепла.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.